Чи ви вже вирішили мене на камеру познімати?
Конечно.
Да? Згідно статті 32 закону про національну поліцію, будь ласка, придіть ваші документи, які посвідчують вашу особу.
Не буду.
Чому?
Тому що ви не уповноважена особа.
А чому я не повноважена особа?
Ну, покажите своє посвідчення. Поліцейське.
Посвідчення показати?
Ну да, для начала. Да, правильно, надо предупредить, що ведется.
Що?
Ви маєте громадянина предупредить, що
Дивіться, пане водій, вас було зупинено не згідно статті 35 про національну поліцію.
А для чого?
Тут зараз перебуває, ви перебуваєте на блокпостові.
Нічого тут не перебуває.
Ви зараз перебуваєте на блокпостові.
Не перебуває нічого, я вам докажу зараз.
Ви зараз перебуваєте на блокпості.
Нічого тут не перебуває.
Всі документи цей блокпост є в наявності, можу з вами ознайомитися.
На якому Документи є на блокпост? Не-не-не, погодіть, погодіть.
Ви ознайомились?
Ну як же я мог ознайомитися? Не-не, що ви скриваєте?
Та ну я ж не буду давати вам фіксувати моє посвідчення.
Ви не маєте права мені не давати фіксувати.
Чого я не маю права?
Ну а як?
Я маю право вам показати для повного перевірки.
Я, шановний, шановний, не придумуйте норми закону.
18 пункт 3.
Ваша діяльність публічна. Знаєте?
Дивіться, ви зупинилися, щоб зі мною поконфліктувати, я так розумію, правильно?
Згідно? Да, щоб, не, щоб рассказать вам, кто вы и что вы, если хотите.
Хто ми, що ви, да?
Да, шановний, на данный момент.
Питань немає.
Куда вы пошли? Куда вы пошли, шановний?
Я хочу машина колбаса.
Ну, це ви мені, може, запарили. Сейчас поставлю. У вас есть час?
Пане водій, попереджую вас, що згідно статті 40 ведеться відеоспостереження і запис розмови.
Час у вас есть? О, молодець. Запис розмови.
Вас було зупинено.
Ким?
Згідно статті...
Ким?
Що?
Ким було зупинено?
Дивіться, ви зараз перебуваєте на блокпості,
Ким було зупинено? Не-не, подождите, ким було зупинено? Представьтесь, ви ж не представились, ви должны посвідчення.
В смислі? Я представився вам максимально.
Ну, посвідчення не показали. Не.
Я дільничний офіцер поліції, лейтенант поліції Рибалко Вадим Євгенович.
Ну, вообще, дільничний.
Так.
Дільничний, ви взагалі не маєте ніякого відношення до дороги.
Дивіться, я зараз перебуваю в наряді та несу службу на блокпосту номер 79 поблизу міста Кобеляки. Всі нормативні документи на цей блокпост у вас є в наявності.
До чого ви відноситесь, до якої?
Дивіться, питання в другому. Чому ви фіксуєте цей блокпост? Тут знаходяться військові особи.
І що? Ви не військова особа.
Чого? Так яка різниця? Он військовий стоїть.
Ну, от така різниця.
Ви берете, фіксуєте це.
Я маю, згідно 34-ї, ви ж дієте згідно Конституції.
Згідно якої статті маєте, що ви маєте?
Згідно Конституції дієте?
Ми діємо згідно закону про поліцію, згідно Конституції і інших нормативних правових.
Ні-ні-ні, шановний.
Шановний, так, ну.
Значить, Конституція – основний закон. Якщо ви не знаєте цього, і, то есть, не дієте згідно Конституції, у вас закон про національну поліцію також сказано, що ви маєте виконувати норми Конституції.
Все прекрасно, все я прекрасно знаю.
Ваша діяльність є публічною. Тому згідно з 34 статті Конституції я вас знімаю.
Дивіться.
Зрозуміло, от Конституція, що можемо ознайомитися. Далі. Ви зараз здійснюєте злочин.
Да, ми. Який?
Пункт 3 статті 109 Кримінального кодексу України.
О, будь ласка, стаття 109.
Повалення конституційного ладу.
Ага, да.
Захоплення, да, неуповноваженою особою.
Захоплення влади. Да.
Знаєте почему? То, що у вас нема повноважень.
Чому? А чому не повноважень?
Ви до якого органу відноситесь?
Органу виконавчої влади.
Какой? О, правильно.
Центральний.
Центральный?
Ага.
Ну, орган нет, у вас не орган центральной влади. Вы относитесь до ГУНП Полтавской области, правильно?
Ну і що? Ну і що?
Будь ласка, довіреність від ГУНП Полтавської області на ваші повноваження.
Шановний, будь ласка, покажіть свої документи згідно статті 32 про національну поліцію.
Ні, я не буду.
Чому ви не будете?
Громадянин, ну, во-первых, я дію в статусі людини.
Ви відмовляєте? Да. Ви оце просто зупинилися на цьому блокпосту, щоб познімати мене відео, да, для вашого репортажу чи що?
Да, а по-друге, я нічого не порушив. Так, ну, ви мене зупинили, не я зупинився. Ви мене зупинили незаконно.
Ну так я вас... Чому незаконно?
Ну, я вам говорю.
Ну ви зараз перебуваєте де? Ви хочете зі мною поскандалити?
Я на території України перебуваю.
Ви зі мною хочете поскандалити чи що? Чи ви просто активіст, чи я не пойму.
Ні, я хочу об'яснити вам.
Ну ви діючі.
Я громадянин, дію людина. Ви ж захищаєте права громадянина?
Конечно, конечно.
Ну вот. Тогда начнем з того, що поясняю, що ви не...
Та нічого не хочу не починати з вами.
Шановний, це документи. Ви не бажаєте ознайомитися з документами?
Ні, не бажаю.
А що?
А чи я повинен ознайомитися з вашими документами? Що то у вас за документи? Ви мене, ну, я навіть не розумію.
С Министерства юстиции, с Национальной полиции.
Це що?
Ну, вот, Министерство юстиции есть, а есть вот с вашей национальной полиции.
І що це?
Ну, вот, смотрите, что це?
Це у вас якісь запити, чи що це таке?
Алексеев Олександру Константиновичу, це я.
Ага.
Значить, Національна поліція відповіла.
Ага.
Ага.
Це запит по вашому зверненню, чи що? А яким я боком до вашого запиту?
Да. Прямым.
Яким?
Прямым. Значит, вы мне только что показали фіктивне посвідчення.
Я що, відповідь на цей запит? А, фіктивне посвідчення, да?
Значить, згідно... Да, фіктивне посвідчення.
А яким, а чому воно фіктивне?
Значить, объясняю, ну вы ж не этот самый. Послушайте, наверное, не перебивайте.
Говоріть.
Значит, згідно, вот они мне дают это, что наказом Министерства внутренних справ. Ну вы куда пошли? Я не снимаю даже ваш блокпост, хотя имею все снимать. Я не имею расповсюдживать. Понимаете?
Скажіть, будь ласка, ви особа, яка уповноважена перевіряти мене.
И то это не военный объект. Значит, дивіться. Да, громадянин України,
Перевіряти цей блокпост, і що?
безпосередня влада народу України. Вам что-то это говорит? Нет?
Ні, нічого не говорю.
Ну як? Згідно 5 статті Конституції, єдине джерело влади в Україні є народ. Народ здійснює свою владу безпосередньо.
Угу.
Значить, на даний момент я здійснюю свою владу безпосередньо.
Безпосередньо.
Да, непосредственно. Так вот идите сюда, пожалуйста. Я ж не цькую вас, ничего, я вам объясняю.
Ага. Ні, просто я вам кажу одне.
Дивіться. Ну дивіться, я ж вам офіційний документ.
Так я яким боком я до цього документа, скажіть, будь ласка?
Ви показали мені фіктивне посвідчення.
Фіктивне посвідчення — це посвідчення, яке видавало нам наше ГУНП, яке є встановленим зразком.
Да. А я вам сейчас поясню. Значит, чего зразком?
Чего зразком?
Ну, зразок посвідчення встановлений. Ми получаємо.
Дивіться, ну, вот, ну вы же не хотите ни смотреть, ни слушать. Еще раз, поясняю, наказом Министерства внутренних справ за номером 340.
Можна питання до вас? Вибачайте, що перебуваю, дивіться, дивіться, вибачайте.
Ну вот вы постоянно перебиваете.
Ні, ну дивіться, просто питання, дивіться.
Я не хочешь ты знать этого, я понял.
Якщо, дивіться, ми ж з вами на ти не переходили.
Та я можу звертатись до тебе, як і ти.
Так само, давайте, може, я до вас на ти буду звертатися, ні?
Ні, ви не можеш, ти не можеш звертатись, тому що ти.
Ну, так а що ви, дивіться, якщо ви без поваги зі мною спілкуєтеся, чому я вас Ну, так а як ви спілкуєтесь?
А що це я без поваги?
Дивіться, якщо ви говорите, що у мене...
Ти мене зупинив.
Та зачекайте, не перебивайте. Якщо ви говорите, що у мене фіктивне посвідчення, по факту воно, як сказати, ну, не дійсне, так, по вашим...
Да. Да.
Дивіться, вопрос другий. Чому, якщо у вас якісь виникають питання до поліції, ви звертаєтесь до поліції, получається, у всіх працівників поліції фіктивні посвідчення?
І що?
Що?
Да, у всех.
Усіх?
Да.
Хорошо. І коли ви звертаєтесь до поліції, якщо у вас там якісь виникають якісь у вас ті чи...
Я не звертаюсь, я сужусь.
Та яка різниця? Чи, ну, ті чи інші питання, ті чи інші питання.
Я сужусь.
Получається, працівники поліції не мають права, да?
Ну, потому ж...
Цей?
Нет, ви захопили владу в Україні.
А, ми захопили владу.
Значить, дивись.
Я зрозумів.
Дивись, от твоя Національна поліція відповіла. Національна поліція України не є фондоутворювачем та розпорядником зазначеної інформації, тому надати.
Да? Де це ви взяли цю інформацію? Вона достовірна?
Я похож на такое, что распространяю недостоверную.
А, я не знаю, ви не... А, хто знає, я вас не знаю, перший раз бачу вас.
Ну так ты даже и не интересуйся, молодой человек.
Так а що ви мені показуєте якісь ті чи інші документи?
Я показываю документ вашей национальной полиции, ты не хочешь посмотреть. Чтоб просто знать. Вот, смотри, штрих-код, все.
Хорошо,
Смотри сюда, чтобы ты понимал, почему я...
що? Та дивіться ви сюди, не треба зі мною так спілкуватися, понімаєте чи що?
Да не я буду. Да не буду я туда смотреть. Ты преступник в данном случае.
Чого ви це спілкуєтеся так? Я преступник? Може це ви преступник?
Да. Нет, а каким образом?
Просто ви спілкуєтеся коректно, може ви перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння чи що?
А я корректно, я пропоную.
У вас якісь ознаки трошечки, у вас почервоніння в очах, поведінка, яка не відповідає обстановці, що?
Які? І що? Яка? Какой обстановке? Я снимаю всю обстановку.
Спілкуйтеся коректно, не знімайте на відео блокпост, що?
Я очень корректно. Якой блок? Ты блокпост или что?
Що?
Я вам пояснил. Ну ты блокпост конкретно.
Ну, ви зараз де перебуваєте?
Не на українській землі.
На українській землі.
І що?
І що?
Ну, що з цього? Який блокпост? У нас військова...
Пане водій, я не бачу смислу далі з вами спілкуватися. Будь ласка, їдьте, щасливої вам дороги.
А я бачу смисл. А я бачу смисл.
Якщо ви там знімаєте на свою відеокамеру.
Дивись, Міністерство юстиції відповіло мені, що.
Хорошо.
Дивись, іди сюди.
Хорошо.
Щоб ти знав, що ваші удостоверення ефективні.
Хорошо. Тільки коли будете звертатися до поліції, скажете, що хочете.
Зазначений наказ на державної реєстрації не подавався та, відповідно, Міністерство юстиції не зареєстрований.
Так. Хорошо. Хорошо.
Що хорошо?
Добре, я вас почув. Щасливої дороги. Не бачу смислу далі з вами спілкуватися.
А я бачу смисл. Я бачу смисл. Плохо, що ви не бачите смислу.